Андрій Захарук пригадує, сімнадцятого лютого у центральній міській лікарні був звичайний робочий день, але усі колеги уважно стежили за новинами з Києва. Коли дізналися, що столичні лікарні переповнені, керівництво вирішило надіслати за двома рівненськими пораненими машину швидкої допомоги. В ній поїхали Андрій і його товариш.
Враження, звичайно, незабутні, тому що в сімнадцятій лікарні хворі лежали прямо в коридорі, місць не вистачало, ліжок не вистачало. За з другим пацієнтом ми їхали в ка ем де а, вже Майдан, вже палали ці шини. Тоді, я пам'ятаю, мороз був сильний. В стабільному стані доправлені в міську лікарню. Один мав поранення в шию, потім був прооперований на травматологічному відділенні і благополучно виписаний додому.
вісімнадцятого лютого з Рівного, Корця та Дубного вирушило вже сім швидких. В одній з них на Майдан поїхав і Андрій Огінський.
На той час працювали черговими анестезіологами, у нас чергува, ну, подобово відчергував, потім два-три дня вихідних. Відповідно, це були наші вихідні дні, і ми могли собі спокійно їхати. Ситуація була настільки якась напружена, складна, що ніхто не знав, чим воно може закінчитися, як воно може бути, але ну, ми вважали, що там потрібна наша допомога і що ми зможемо допомогти комусь.
Андрій Огінський пригадує, на в'їзді в Київ лікарів зустріли правоохоронці і попросили одягти бронежилети. Вже за кілька днів колегам Андрія випало вести у Рівне тіла Валерія Опанасюка та Георгія Арутюняна. І Андрій Захарук, і Андрій Огінський запевняють, їм не віриться, що з моменту гибелі Небесної Сотні спливло вже сім років.
За той момент, звичайно, що гордість, оскільки ми е, абсолютно переламалася ця система, яка була, зруйнувалися всі ці е, напрямки, вектори, які тоді були поставлені тодішньою владою, і, в принципі, це є якесь е, мінімальне досягнення нашої цієї революції гідності. Проте є багато розчарувань. Але І в мене особисто в тому числі.
У вас особисто?
Є щось незворотнє, я бачу, що більша частина населення нашої країни все-таки дивиться в сторону Європи і, і ментально, і бачить, де краще, де гірше. І зараз вже от війна в країні, то більше навіть населення побачило, хто справжній ворог. Завжди треба бути оптимістом.
Максим Коломис, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.